Вітаю всіх, швиденьке відео. Там розділ думок на тему Р Д К, дій Р Д К для Харківської області. Куп'янські кажуть, що це добре, і я так розумію, інші кажуть, що це погано. Не знаю, так, я хочу просто зробити трошки. До кінця березня ситуація в Харківській області через дії Р Д К, яка буде? Через дії Р Д К ситуація в Харківській області, яка буде у березні місяці, до кінця березня. Саме через дії Р Д К ситуація до кінця березня в Харківській області. Так, серйозні рішення там. Угу. Застій. Але підкріплення, ви ж розумієте? Ого. Угу. Долину. Знаєте, буде важко, але важка ситуація буде важко, але кінцевий результат який? Знаєте, як підкріплення буде, захист працюватиме. Це робиться для чогось. Дивіться, ситуація в Харківській області буде важка, але не критична. Критичного немає. Війна поряд, це ми розуміємо. І це все робиться для... Захист буде в області. Однозначно, захист не без цього. Це все робиться для чогось. Тут є ціль, певна ціль, і я хочу розібрати, що за ціль. Так, дії Р Д К біля Харківської області, для Харківської області. Це для покращення ситуації на Куп'янському напрямку. Дії Р Д К для Харківської області. Те, що відбувається, це для покращення на Куп'янському напрямку. Ні, це не для Куп'янського напрямку. Відразу скажу, ні, це не для Куп'янського напрямку. Так, дії Р Д К направлені для того, щоб не було наступу з Білгородської області на Харків. Дії Р Д К направлені на те, щоб не було взагалі наступу з Білгородської області на Харків. Так. Так. Тепер розбираються питання. Дії Р Д К направлені, щоб не було наступу. Щоб не було, дивіться. Угу. <clears throat> Ось, Р Д К ось, бачите, що робиться? Це планування, серйозні дії, щоб е, не нас, а ми. Не нас, а ми. Не нас, а ми. Щоб це було не нас, а ми. Зараз треба поховатися, потім буде краще. Дійсно. Так. Після рейду Р Д К в Харківській області буде покращення ситуації і спокій. Після рейду Р Д К в Харківській області буде покращення і спокій. Все буде Україна. Все буде Україна, але буде обмеження певні. Ну, звісно, це зрозуміло.
Сусіди в нас такі класні. Ну, захист наш відстоїмо. Ох, маніпуляції ПСО буде просто нереально. Збір інформації буде, захист. Тут знову, знаєте, захист постійний. Постійна оборона, потрібна постійна оборона нам. Допомога світу, допомога, оборона і укріплення робити треба. Все. І ПСО постійно буде працювати, колаборанти не без цього. Ну, все як завжди, так. Добре. Після дій Р Д К, після дій Р Д К Харків та Харківська область будуть повністю деокуповані. А ну, повністю, повна деокупація буде. О! Справедливість, аж по... накопичують. Так. І ПСО маніпуляції. Не без цього. <clears throat> Колаборантщина, Україна буде. Так, тут, господи, свої дії, свої дії, свої рішення. Свої рішення будуть. Але матиме певні обмеження, розумієте? Тут будуть обмеження на тему області. Я вважаю, що це навіть найкраще, на краще, тому що треба буде нам якось це все як в круг взяти по оборону, сказала, кругова оборона, що таке. І, знаєте, буде, як по мені, до мене ще небезпека, до нас буде пристальне нагляд, розвідка може бути, тому що, ну, знаєте, якщо у нас від нас Р Д К гуляє, то така ситуація.